Коли хочете покричати у лісі, будьте обережні. Ох і цікаві відео наша Тетяна Бродська знаходить на сторінках наших захисників і захисниць в Тіктоці, яким, до речі, ми не перестаємо дякувати за захист нашої землі. Ну а далі давайте дивитися котики З С У.
Доброго ранку! Їхні відео в Тіктоці набирають тисячі коментарів і лайків і підіймають дух всім українцям. Це наші котики Зе Ес У. І для початку, друзі, пам'ятаєте історію з дитинства про зайчика, який приносив цукерки? Так от, схоже, він доскакав і до наших захисників.
Він, мабуть, їсти хоче, да? А ну дай йому конфету. Та, злякав бідного зайця. Він подумав, що ти його з'їсти хочеш.
Чекав, чекав і все-таки є. Або коли шкіряні військові нарешті повернулися з позиції і точно нагодують.
Офигеть! Антон! <laughs> Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піс...
Коли вирішив зняти стрес і покричати у лісі, але й гадки не мав, що там вже до тебе сидів побратим і стрес знімав. Коли ніяк не дочекаєтесь нової поставки зброї, але в підрозділі є чотирилапі.
Свій Браунінг. А ну огонь!
Коли агітуєш друга вступити до лав Зе Ес У, бо той сам не розуміє, що втрачає.
Видиш ти, мавпо дурна, яка то красота. А ти вдома сидиш.
Круті дизайнерські капці від Зе Ес У. Лімітована колекція. Не на правах реклами. Увага на екран.
Що там по моді? Як вам капці? Нова колекція.
Коли тебе нарешті відпустили до цивілізації, так би мовити, а ти не розраховував, що за час, поки ти був у війську, все настільки змінилося, і краще б ти сходами пішов.
Коли побратими поставили у куток, бо ти не дуже слухняний. Мабуть, забули, що такими методами вже ніхто не виховує. Розмовляти треба, хлопці, розмовляти.
Поставили в куток, а то погано себе поводить. Да, банан?
Я більше не буду, можна я вже вийду?
<laughs> Нельзя. Стій.
І наостанок про жіночу любов і чотирилапих у війську. Дякуємо вам, наші захисники і захисниці. Слава Україні!